В Україні до кінця лютого не очікується сильних морозів. Температура буде переважно плюсовою і досить високою. На початку березня погода зміниться, ночі місцями стануть морозними. восьмого березня в деяких регіонах пройдуть дощі чи сніг. Зараз ми вам все розповімо. Так, у першій половині першого весняного місяця країну накриють опади. Лютий у північних областях пройде з плюсами, за винятком кількох ночей. Максимум очікується двадцять дев'ятого лютого та першого березня, до плюс дванадцяти та плюс тринадцяти відповідно. Приблизно з другого березня прийде чергове похолодання. Вночі термометри не показуватимуть більше нуля. Лютий в західних областях закінчиться теплою погодою, до плюс одинадцяти вдень. Проте вже другого березня прогнозується нуль градусів вночі. Ближче до середини березня температура вночі може опуститися до мінус двох градусів. восьмого-дев'ятого березня очікуються дощі та два дні відносного потепління від плюс двох у темний час доби до плюс семи у світлий. Дорогі глядачі, сімдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У центральних областях ночі в лютому будуть не надто теплими. Удень прогнозується у середньому плюс шість градусів. Останній день місяця, а також перший день березня пройдуть із вищою температурою. Вдень повітря прогріється до плюс тринадцяти. Після цього початок березня відзначиться відносно холодною погодою, з мінусами у темний час доби і невеликими плюсами у світлий. Окрім того, час від часу може йти сніг. Лютий у східних областях буде відносно прохолодним, із невеликими морозами. Останні два дні місяця, а також перше березня, трохи потеплішає максимум до плюс десяти градусів. Далі знову очікується прохолодна погода. дванадцятого-шістнадцятого березня до мінус чотирьох або навіть до мінус п'яти градусів вночі, сніг. На півдні до п'ятого березня морозів не буде. До двадцять восьмого лютого вдень повітря прогріється в середньому до плюс п'яти градусів, а з двадцять восьмого до п'ятого березня на кілька градусів більше, максимум до плюс дев'яти. шостого березня прогнозують мінус один вночі, хоча наступні три дні, сьомого-дев'ятого березня, температура не опускатиметься нижче плюс одного градуса. Із десятого числа похолодає, вночі буде нуль або мінус один градус. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!